Скрита камера.
Скрита?
Да.
Я знав.
Всім добрий день. Ми опять путешествуем і починаємо знімати. У нас ось такі дощові хмари. Їдемо зараз у Полтаву. На кіно. Пункт призначення, да?
Да.
Кіно називається «Пункт призначення».
Якось нова частина.
Ми попередні серії дивилися, нам така двіж нравиться. Так що їдемо дивитися. Сьогодні на кіно, завтра у театр.
Та у нас культурна програма.
Плотний графік у нас. Закрий ход.
Угу.
Так що вирушуємо. А ти мене не показував мій новий бумпер. Покажиш? Бо ти, звісно, нас не знімаєш, скоро буде влог про попу.
Так що ж? Ні-ні-ні. Ні в якому разі. Так, переключаємося.
Да-да-да. <laughs>
Все, виключай.
Серйозно?
Ну, серйозно?
Серйозно?
Давай.
Який в мене новий бумпер.
Показуй.
Люрікс. <laughs> Такий весь блискучий.
Та ти що? Та ну ти що? І кросовочки, і все. Та?
Ну, кросовочки штани нові.
Красотка, красотка.
Новий тут бомбер. Такий ух.
По газу?
Блискучий. Я як ворона люблю все блискуче, таке ось блистить і мені нравиться.
Да.
<laughs>
Стразики, все на світі.
Да, ось у мене тут дракончик строзики, тут блюсточки. І мені піднімалося все настроєння. Їдем, їдем. Попи тут, попи квест.
Ідем. Я думаю, більше ми не їдемо, а йдемо пішком.
Минуть всі машини. У нас он там теж вже накотана дорога, ну що після дощу туди ніхто не їде. А то коли сухенько, ото вже там по обочині їдуть.
Да, всі їдуть сюди.
Ну ось ями які.
Та тут цілий квест, я не знаю. Проїхати.
Да, біда. У нас тут з дорогами. Уже я не думаю нічого й казати. Ні, ну,
Представляєш?
нормально і взагалі.
Ти що тут скажеш? Тут хіба матюки треба казати.
Ну, матюкайся.
На цю дорогу.
Люди всі поймуть.
Та ні. Ні, не хочу. Диви, як дивиться, воно чи мишей видивляється.
Ну, вже не летить, а просто
І так вообще, а просто дивиться, да. Висить, так як вертольот.
трошки зняло.
Ну, прикольно.
Ми вже приїхали.
Це ж сьогодні неділя, багато людей. Багато людей.
Да, багато машин ось.
Багато машин.
У нас кіно 16:50, зараз 16:23.
З розовою підошвою.
Угу. Ці.
Ні, мені не нравиться. Мені нравляться такі. Покажи їх ціну. Ціна тільки не дуже нравиться. Так смущає, що вона мене трошки.
Ціна не нова.
Або такі мені нравляться. Еко.
Угу.
Дуже, звісно, клас. Устілка така, устілка така.
Непогано.
Класно.
Оце воно. <laughs>
Ти що робиш?
Готуємося. Повітряна картопля і всі чудеса.
Ням-ням-ням. Давай ти будеш ложить, бо ти щось розтеряний сьогодні у нас.
Да.
Дяденька їв. Береш уже і жориш.
Ну, бери.
Давай, пожариш завтра. Візьму Юрія чіпси, я обычно.
Візьми, може, буде прикольно.
Хай попробує. У нас Юра сів на дієту, серйозне в нього питання. Коротше, у нас тепер голова болить.
Ну, і ми все таки.
Що йому взяти, щоб він поїв?
Мамі.
Хочу якісь отакі штучки. Ось мене монять отакі ось кока-кульчики. Ого. Воно хоч так.
Ладно.
Мабуть, отут. Покажи, що ти вибираєш. Сметанку. Ми взяли ось полуфабрикати чебуречки і сирнички. І до нього сметанку.
То поїхали на м'ясо.
Да, щас їдемо дивитися на м'ясо.
І воно та помідорчики. Оп.
Карета подана.
Да. І з цього ось сюди.
Пішов одводить тележку.
Екватор. Фільм подивились.
Подивились. Фільмець. Доволі інтересний, цікаві сюжетні повороти.
Да. Ну, хто таке любить, не всі таке люблять м'ясорубку.
Ну, м'ясорубка жесть, да.
Да.
Просто.
А хто любить такі всякі ужастики такі, то тим понравиться.
Ну да. Не будемо спойлерити, що там в кінці воно буде, да. Сходіть, подивіться, доволі цікаво. Покажи доставщика. І отакі ось як воріжки. Знаєш, як раніше в старих фільмах, вони як воріжки.
Не бачу, що. А.
Бач, диви, які прикольні.
Ну такий.
<laughs> Клас.
Ти лучше про себе розкажи.
А що розказати? Ми їдемо і знову.
Гризешся.
Оце б водички в дорожку. Ну це пипець. Ходили по магазину, ходили, а водички не взяли.
Да. Це спецом, щоб тобі мозги попудрить.
Та ну це пипець просто якийсь. Оце б водички. Оце б водички. Ну хорошо, хоч кофе купиш. <laughs> Оце тобі й на.
Да. Їдемо за скорою.
Амбуланції.
Ну, ще красний.
Є водичка.
Заробиш.
Так, ну поїхали. Да, ми зупинилися на який красивий захід сонця. Це ми їдемо з Полтави. Красиво.
А тепер диви.
Ну, так красивіш, мене так телефон не вміє. Так що що, всім пока.
Всім пока.